Англія на початку шістнадцятого століття. На межі п'ятнадцятого-шістнадцятого століття в Англії відчутно зміцнилася королівська влада. Цвіт англійської феодальної аристократії був знищений у результаті війни Червоної й Білої троянд тисяча чотириста п'ятдесят п'ятий — тисяча чотириста вісімдесят п'ятий роки. Генріх сьомий Тюдор тисяча чотириста вісімдесят п'ятий — тисяча п'ятсот дев'ятий роки правління у своїй владі спирався на дрібне і середнє дворянство, а також на багатих купців і мануфактурників, щедро роздаючи їм дворянські титули. Поступово нове дворянство посіло провідні позиції при дворі та в державному апараті. Посилення королівської влади не послабило позиції парламенту. Як і колись, парламент давав дозвіл на запровадження нових податків. Закони, прийняті в парламенті, підписані королем, набували чинності. На початку нового часу парламент в Англії виступав союзником короля і був опорою абсолютної монархії, що зміцнювалася. На початку століття Англія ще поступалася провідним європейським країнам за кількістю населення, багатством і розмірами міст, крім Лондона. Чому ж під кінець століття саме Англія посіла провідні позиції в Європі і випередила у своєму розвитку Францію, Німеччину та Іспанію? В Англії швидкими темпами розвивалися мануфактури. У кілька разів виросли видобуток і виробництво металів – чавуну, заліза, олова, міді, свинцю. Англія повністю забезпечувала себе вугіллям і продавала його на континенті. Вуглевидобуток був організований на капіталістичній основі. Суднобудування забезпечувало країну необхідною кількістю торговельних, рибальських і військових суден. Англія посідала дуже вигідне місце на світових торговельних шляхах, і активна зовнішня торгівля сприяла піднесенню економіки. Проте головною галуззю господарства залишалося виробництво сукна. Вовняні тканини становили вісімдесят два відсотки англійської іноземної торгівлі, із них шили одяг в усій Європі. Мануфактуристи, сукнороби стали основою англійської буржуазії, що міцнішала. У шістнадцятому столітті Англії були створені необхідні умови для швидкого розвитку капіталістичних відносин. Для середньовічного феодала-лорда Основну цінність становила земля та селяни, які обробляли її та виплачували феодальну ренту і виконували повинності. Селяни-фригольдери були вільними людьми, для яких умови користування панською землею не змінювалися. Проте більшість селян були копільгольдерами. Вони користувалися землею на основі договору. Селянам видавалася його копія. Умови договору власник землі міг змінювати на свій розсуд. Попит на сукно спричинив дуже швидкий розвиток вівчарства, виробництва вовни. Тепер лорда цікавила земля, але вже без селян, оскільки на ній значно вигідніше було розводити овець і продавати вовну. Засліплені жадобою до наживи, англійські лорди стали відбирати в селян земельні наділи, огороджувати їх і перетворювати на пасовища. Найчастіше мирних хліборобів примусово зганяли із землі, яку обробляли ще їхні діди й прадіди. Уже в перші десятиліття шістнадцятого століття череди овець деяких лордів налічували понад двадцять тисяч голів. Влада намагалася припинити огороджування, заборонити примусове виселення селян із землі, оскільки скорочення кількості вільних селян зменшувало надходження податків до скарбниці. Однак усі королівські укази проти огороджувань так і залишалися на папері. Із книги Томаса Мора «Утопія». Ваші вівці зазвичай такі лагідні, задоволені майже всім. Тепер стали то такими ненажерливими і неприборканими, що поїдають навіть людей, розорюють і спустошують поля, будинки й міста. Огороджування призвели до масового розорення англійського селянства. Сесії англійського парламенту завжди відкривають у палаті лордів. Королева зачитує промову, сидячи на троні, а для лорда-канцлера призначене крісло, яке має назву вулсак. Мішок вовни. Лорд-канцлер сидить на мішку, набитому вовною. Цей звичай бере початок із шістнадцятого століття, коли Англія була головним експортером вовни й вовняних виробів в Європу. Мішок з вовною став символом заможності Англії. Криваве законодавство. Унаслідок огороджувань в Англії різко зросла кількість жебраків і розбійників, які заполонили міста й великі дороги королівства.
Вони становили певну загрозу для громадянського порядку. Захищаючи інтереси дворянства і буржуазії, королівська влада розпочала репресії проти знедолених людей. Королівські укази проти них назвали кривавим законодавством. В одному з них пропонувалося бити батогом бурлак доти, поки спина не покриється кров'ю. Наступного разу бідоласі відрізали вухо. Якщо людину схоплювали і звинувачували в бродяжництві втретє, то на неї чекала страта. Уздовж англійських доріг стояли шибениці, на яких вішали по кілька людей відразу. Англійські хроніки повідомляють, що в першій половині шістнадцятого століття було страчено понад сімдесят тисяч бурлак і жебраків. Указ тисяча п'ятсот сорок сьомого року закликав без зайвого жалю таврувати бурлак і віддавати їх як робочу силу кожному, хто побажає взяти. Людям платили принизливі гроші, що тільки відсували голодну смерть. Майже безкоштовна робоча сила давала можливість швидко збільшувати капітал. Огороджування й криваве законодавство сприяли появі в Англії дешевої робочої сили, зростанню капіталів. Криваве законодавство – це закони проти жебраків. Англіканський папа. На початку реформації в Європі англійський король Генріх восьмий виступив як завзятий захисник католицької церкви. Він навіть написав памфлет «На захист семи таїнств», спрямований проти Мартіна Лютера. Чому ж пізніше король різко змінив своє ставлення до реформації? Справа в тому, що присвоєння церковних багатств могло поповнити нестачу коштів у державній скарбниці, а контроль над духовною владою піднімав авторитет англійської корони в очах її підданих. Крім того, підтримка Габсбургів, боротьба проти Нідерландів і князів-протестантів у Німеччині не відповідала торговельним інтересам Англії. Генріх восьмий зрозумів, що повинен використовувати реформацію у своїх цілях. Приводом для розриву з папою Римським стало розлучення Генріха з Катериною Арагонською, тіткою імператора Карла П'ятого, оскільки вона не могла народити йому спадкоємця. Папа Римський не хотів псувати відносини з могутніми Габсбургами, не дав згоди на скасування шлюбу. Тоді король звернувся до слухняного парламенту, що благословив цей крок. Король одружився з красунею Анною Болейн. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році акт про супрематію проголосив монарха главою англіканської церкви. Таким чином, король став англійським папою.
Ніщо не могло зупинити Генріха восьмого на шляху до своєї мети. Він навіть наказав стратити свого давнього друга і лорда, канцлера королівства Томаса Мора, який відмовився підписати акт і визнати короля главою церкви. Томас Мор був англійським письменником, який написав твір «Утопія». Відтепер король визнав єпископів у себе в країні і, головне, отримав усі збори й платежі, які раніше відправляли до Рима. Згодом в Англії було закрито сотні монастирів, а їхні землі й багатства перейшли до скарбниці. Ченці поповнили лави бурлак і жебраків. Із торгів продали ікони, вівтарі, скло вітражів і навіть камені монастирських будівель. У результаті розгрому й пограбування монастирського майна з'явилися нові капітали, а дворянство і купецтво згуртувалися навколо трону. Реформація в Англії проводилася монархами, відповідала їхнім політичним інтересам і сприяла капіталістичному розвитку країни.